Ефір телеканалу Тиса-1 продовжує прогноз погоди на п'ятницю, 12 квітня. Місяць великою мірою визначає життєдіяльність рослин. На різні його фази різні рослини реагують неоднаково. У повний місяць велика частина соків знаходиться у верхній частині рослини, у стеблі та плодах, а за молодого місяця – навпаки, в її корінні. Насіння, що потрапляє в землю при зростаючому місяці, програмується на більш активне зростання вгору і розвиток над землею. А те, що було посаджене при спадаючому місяці, має протилежну тенденцію розвитку – внизу, під землею. Тому рослини, плоди яких знаходяться над землею, треба сіяти і садити при зростанні місяця, а всі коренеплоди – при його спадінні. У нашій програмі уже з понеділка я зорієнтую садоводів-любителів, коли найкращі терміни для садіння рослин. А тепер час дізнатися, якою ж буде погода на Закарпатті.
12 квітня на Закарпатті очікують хмарну погоду. Вночі без істотних опадів, вдень сильні дощі. Місцями грози, град. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Під час грози подекуди шквал 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8, вдень 10-15 градусів тепла. В горах місцями вночі від 1 морозу до 1 тепла. Вдень 4-9 з позначкою плюс.
12 квітня – День Янгола у Івана, отож вітаємо всіх чоловіків з таким популярним іменем. А на часі погода у місті Ужгороді.
В Ужгороді передбачають хмарну погоду. Вночі без істотних опадів, вдень сильний дощ, можлива гроза. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 5 до 7, вдень від 13 до 15 градусів з позначкою плюс.
12 квітня святкують День авіації та космонавтики, отож вітаємо тих, хто поєднав своє життя з небом та польотами. А зараз до вашої уваги погода в районах краю.
У Великому Березному передбачають невеликий дощ, хмарно. Вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 12, плюс 14 градусів. У Перечині теж дощитиме, хмарно. Вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 12, плюс 14. У Міжгір'ї дощ. Вночі плюс 3, плюс 6, вдень від 11 до 14 градусів з позначкою плюс. У Воловці хмарно з дощем. Вночі плюс 3, плюс 5, вдень плюс 10, плюс 13. У Мукачеві дощ. Вночі плюс 6, плюс 8, вдень плюс 13, плюс 16. У Сваляві дощитиме. Вночі плюс 6, плюс 7, вдень від 12 до 16 градусів з позначкою плюс.
Дощитиме і в Тячеві. Вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 13, плюс 17 градусів. У Хусті передбачають невеликий дощ. Вночі плюс 6, плюс 8, вдень плюс 14, плюс 17. Невеликий дощ передбачають і у Виноградові. Вночі плюс 6, плюс 8, вдень від 14 до 17 градусів вище нуля. У Берегові хмарно, дощ. Вночі плюс 7, плюс 8, вдень плюс 13, плюс 17. У Іршаві передбачають невеликий дощ. Вночі плюс 6, плюс 8, вдень від 13 до 17 градусів вище нуля. А в Рахові без істотних опадів. Вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 13, плюс 16 градусів.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!